Твій улюблений одяг втрачає колір та зношується з часом. Не купуй щоразу новий. Дбаємо про те, що маємо. З Перволь Ренью. Перволь оновлює кольори під час прання, щоб твій одяг служив довше. Переосмисли моду. Нова? Ні. Випрана з Перволь.
Декатилен містить антисептик та анестетик. Комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину.
Дарфен не вбереже від душевного болю, але з локальним може допомогти. Новий Дарфен допомагає зняти жар і запалення, тамує біль та діє до восьми годин. Дарфен допомагає перемагати біль від Дарниці.
Твій улюблений одяг втрачає колір та зношується з часом. Не купуй щоразу новий. Дбаємо про те, що маємо. З Перволь Ренью. Перволь оновлює кольори під час прання, щоб твій одяг служив довше. Переосмисли моду. Нова? Ні. Випрана з Перволь.
Закладеність носа, набряк та тиск у пазухах роблять тебе заручницею ліжка? Назірус Синус діє зсередини і допомагає зменшити запалення, очистити пазухи та зміцнити імунітет. Адже діє на причину нежитю. І ти швидко повернешся до активного життя. Обирай капсули або саше Назірус Синус. Не будь заручником нежитю. А для дитячих носиків Назірус Синус у формі сиропу.
Щоб ви були веселими, енергійними, щоб були розумними та не переставали мріяти. Ми створили особливий сир Комо Кідс. Смачний, як ви любите, з турботою та особливою відповідальністю. Комо Кідс – щасливий сир для дітей.
Декатилен містить антисептик та анестетик. Комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину.
Бачите всі доступні канали? Перевірити легко. Перескануйте свій приймач Т два.
Допомога потрібна?
Ні, насправді тут все просто. Пара кліків і готово. На пульті натисніть меню та зайдіть в налаштування. У розділі «Пошук каналів» виберіть пункт «Автопошук» та натисніть ОК.
Перескануйте свій приймач Т два та дивіться ще більше каналів.
Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Hmm.
Та це ж лінійка бренду Тева. Там і для моїх суглобів диклофенак Тева Форте є.
У лінійки бренду Тева є ліки для різних ситуацій.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Я в захваті.
Чому так багато жінок обирають міцелярну воду Гарнієр?
Знімає макіяж, очищує шкіру обличчя і заспокоює навіть чутливу шкіру. Просто must have. І вуаля. Шкіра чиста.
Улюблена міцелярна вода українських жінок понад десять років. Спробуй та переконайся.
Дякую, Гарнієр. Гарнієр. Ви любов.
Від Гарнієр. Природна.
Щоб зберігати спокій, я вибрала для себе заспокійливе Бестія. Вона для мене наче йога на робочому місці.
Бестія заспокійливе для активних людей.
Найкайфовіше не тоді, коли зручно. Найкайфовіше, коли хочеться. Як хочеться неймовірного смаку вермішелі Мівіна. Мівіна – задоволення, коли його хочеться.
Мій гелевий винахід для блискуче чистого туалету.
Чудово, проте є Бреф.
Бреф Brilliant Gel все в одному. Потужне очищення, захист від бруду, свіжість та вражаючий блиск.
Блискуче рішення.
Бреф Brilliant Gel все в одному. Просто блискуче.
Він крутий агент, що добре знає свою справу.
Тут я ставлю запитання.
Вона не менш крутий антрополог і може дізнатися все про жертву злочину.
Я не псих, а антрополог.
Достатньо тільки глянути на кістки. Разом вони забійна команда, що розкриє будь-який злочин.
В глухому куті кличуть таких, як ви, ботанів, які думають, що все знають.
Коли б він не стався. Дивись детективний серіал «Кістки» щодня о двадцять другій нуль нуль на УНІАН.
Лиш той,
Так і у житті все, як у шахах.
хто втратив усе, здатен
Хочеш відігратися? Будемо виправляти помилки.
іти до кінця.
Не випереджай події, кінь. Іноді це має наслідки.
Хід коня на два плюс два.
Де? Де?
Коли тіло шукає джерело вітаміну Д, потрібен Олідотрим. Підтримка всього організму.
Декатилен містить антисептик та анестетик. Комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину.
Я в захваті.
Чому так багато жінок обирають міцелярну воду Гарнієр?
Знімає макіяж, очищує шкіру обличчя і заспокоює навіть чутливу шкіру. Просто must have. І вуаля. Шкіра чиста.
Улюблена міцелярна вода українських жінок понад десять років. Спробуй та переконайся.
Дякую, Гарнієр. Гарнієр.
Ви любов.
Від Гарньєр. Природна. Готуйте смачний суп з новою овочевою заправкою Торчин. Багатство овочів для насиченого смаку вашого супу. Нова овочева заправка Торчин. Півстрави зроблено.
Більш сяюча та гладенька шкіра? Спробуйте Revitalift Clinical Вітамін С. Сироватка із вмістом чистого вітаміну С посилює сяєння і вирівнює тон шкіри. Флюїди з захистом ес пе еф п'ятдесят плюс запобігає прояву ознак фотостаріння шкіри. Поєднуйте до чотирьох разів більш сяюча шкіра. Revitalift Clinical від L'Oréal Paris. Адже ви цього варті.
Максимум задоволення за мінімум ціни. Отримуйте максимальний пакет преміум ейч ді за дев'яносто дев'ять гривень на місяць при підключенні на рік та автоматично беріть участь у розіграші подарунків. нуль вісімсот п'ятсот чотириста шістдесят. Все буде Віасат.
Подарунки. Один плюс один – три. На засоби для догляду за обличчям та тілом.
Мій гелевий винахід для блискуче чистого туалету.
Чудово, проте є Бреф.
Бреф Brilliant Gel все в одному. Потужне очищення, захист від бруду, свіжість та вражаючий блиск.
Блискуче рішення.
Бреф Brilliant Gel все в одному. Просто блискуче.
Не любите прибирати? А от ми у Philips просто обожнюємо. Ми любимо прибирати більше, ніж ви любите запах весни. Ми любимо прибирати більше, ніж ваш домашній улюбленець любить свою іграшку. Саме тому наші бездротові пилососи нового покоління, оснащені технологією Philips Power Cyclone, видаляють більше пилу, бруду та плям одним рухом. Мийний бездротовий пилосос Philips серії вісім тисяч. Innovation in you. Philips.
Менопауза.
Для мене жодних пауз.
І щодо моєї шкіри, я починаю відповідний догляд.
Неовадіол від Віши. сто міліграмів вітамінів і мінералів у кремі.
Для нового етапу моєї шкіри під час і після менопаузи.
Клінічно доведено. Зменшує сухість, зморшки та провисання шкіри.
Жодних пауз.
Неовадіол від Віши. Здоров'я надважливе. Почніть зі шкіри.
Він крутий агент, що добре знає свою справу.
Тут я ставлю запитання.
Вона не менш крутий антрополог і може дізнатися все про жертву злочину.
Я не псих, а антрополог.
Достатньо тільки глянути на кістки. Разом вони забійна команда, що розкриє будь-який злочин.
В глухому куті кличуть таких, як ви, ботанів, які думають, що все знають.
Коли б він не стався. Дивись детективний серіал «Кістки» щодня о двадцять другій нуль нуль на УНІАН.
Гудзик!
Я тут!
Прем'єра чотирнадцятого березня.
Ти ще й офіцер.
Хто?
Гудзик.
Я.
Молодший лейтенант?
Молодший лейтенант?
Позивний Тамада на два плюс два.
Коли біль у горлі псує найцінніші моменти, Стрепсилс із медом та лимоном, щоб полегшити перші симптоми болю в горлі. А при гострому болю Стрепсилс інтенсив спрей, який полегшує біль вже з п'ятої хвилини і діє до шести годин.
Пелюшковий дерматит? Захист шкіри від морозу? Чи надокучливі подразнення? Бепантен мазь дбайливо заспокоює суху та подразнену шкіру для будь-якого віку, для всієї родини. Бепантен завжди поруч.
Від Байер.
Проплан пропонує широкий вибір кормів у лінійці для стерилізованих котів. Вони мають п'ять особливих властивостей для щоденної підтримки здоров'я улюбленців. Проплан – бренд номер один для стерилізованих котів.
Кручуся в ліжку і не сплю до ранку, а потім цілий день як з хреста знята.
Спробуй зараз Сонобарбовал Капс. Сонобарбовал Капс допомагає впоратися з тривогою, виспатися і зранку мати бадьорий настрій.
І Сонобарбовал Капс міцно спала і зранку бадьорою встала.
Сонобарбовал Капс. Міцний сон, бадьорий ранок.
Від Фармак. Шановне панство, в Комфі знижки.
Дивіться, кавомашина Philips Latte Go. До дванадцяти кавових напоїв і шовковиста молочна пінка з системою Latte Go. Краса!
Комфі – це number one з техніки та гаджетів. Ось.
Спазм, здуття, діарея. Коли я п'ю антибіотик, разом з ним я п'ю Пробіз пробіотик.
Пробіз працює.
Пробіз з першого дня прийому антибіотиків.
Неймовірні історії кохання. Запеклий дух українців у боротьбі добра зі злом. Нові українські ексклюзиви на Київстар Т Б. Дивись вдома і будь де. Завантажуйте у маркетах.
Шукай спеціальні пропозиції вітамінів Зест в улюблених аптеках України. Вітаміни Зест для здоров'я The Best. Тришарова форма, де вся денна норма. Плідно працює протягом дня. Система роздільного вивільнення. Знайди свій Зест. Інновації для здоров'я нації. Коли в кишечнику негаразди, їх одразу видно на вашому обличчі. Лактофільтрум – спеціальний б'юті-сорбент, сприяє нормалізації процесів у кишечнику, додає краси вашій шкірі. Приберіть з обличчя усе зайве. Лактофільтрум. Зовні чисто, коли чисто зсередини. Лактофільтрум. Красива шкіра без фільтрів. Інновації для здоров'я нації.
Мій гелевий винахід для блискуче чистого туалету.
Чудово, проте є бреф.
Бреф Brilliant Gel все в одному. Потужне очищення, захист від бруду, свіжість та вражаючий блиск.
Блискуче рішення.
Бреф Brilliant Gel все в одному. Просто блискуче.
Стрес? Деякі заспокійливі занадто заспокоюють. Тоді як Гліцисед Макс допомагає долати стрес і залишатися активним. Гліцисед Макс. Спокій відчуй і не гальмуй.
Він крутий агент, що добре знає свою справу.
Тут я ставлю запитання.
Вона не менш крутий антрополог і може дізнатися все про жертву злочину.
Я не псих, а антрополог.
Достатньо тільки глянути на кістки. Разом вони забійна команда, що розкриє будь-який злочин.
В глухому куті кличуть таких, як ви, ботанів, які думають, що все знають.
Коли б він не стався. Дивись детективний серіал «Кістки» щодня о двадцять другій нуль нуль на УНІАН.
вісімнадцятого березня. Прем'єра, яку не можна пропустити. Коли життя летить шкереберть, допоможе з усім розібратися рідний дім і рідні люди.
Я хату не відкрию, поки ви не помиритесь.
Чого вони так ненавидять одна одну?
Стара історія.
Дивись прем'єру «Зозулі» вісімнадцятого березня на ТЕТ.
Супер усмішка для кожного з пастою «Сигнал».
Сигнал – це формула пасти з цинком, що забезпечує антибактеріальний захист зубів та ротової порожнини протягом вісімнадцяти годин.
Сигнал. Важлива кожна посмішка.
Даміане. Даміане.